Чи траплялося тобі, що якась пісня буквально не виходить з голови? Це явище називається внутрішнім слухом, і воно досить поширене. Мозок здатний відтворювати звуки, навіть якщо зовнішніх джерел немає. Коли ми слухаємо музику, вона залишає відбиток у нашій пам'яті, активуючи певні нейронні мережі. Ті ж самі мережі можуть активуватися навіть тоді, коли музика фізично не звучить. Внутрішній слух дозволяє мозку відтворювати мелодії, коли ми хочемо згадати їх або просто хочемо отримати відчуття задоволення від улюбленої пісні. Це також відбувається, коли ми перебуваємо в стані стресу або емоційного напруження, бо музика може заспокоїти нас або навіть підвищити наш настрій. Люди мають природну схильність до ризику, яка допомагає зберігати інтерес до життя та відкривати нові можливості. Це частина механізмів мотивації. Наш мозок отримує дозу дофаміну, гормону радості, коли ми приймаємо нові виклики або ризикуємо чимось. Відчуття збудження, яке ми отримуємо в такі моменти, створює позитивні асоціації, і ми хочемо повторити досвід. Це спостерігається навіть у небезпечних ситуаціях, таких як екстремальні види спорту чи азартні ігри. Хоча наші інстинкти зазвичай сигналізують нам про можливі загрози, адреналін і дофамін роблять цей процес захоплюючим, відволікаючи нас від небезпеки. Саме тому багато людей люблять відчувати прилив адреналіну, незважаючи на ризик, бо це дає відчуття свободи і контролю. Вночі, коли світло мінімальне, наш мозок стає більш чутливим до навколишнього середовища. Це частина нашого еволюційного механізму. В темряві ми намагаємося сприймати навіть найменші зміни, щоб бути готовими до будь-якої загрози. Часто ми чуємо звуки, яких насправді немає, або інтерпретуємо звуки з іншого контексту. Мозок шукає сигнали небезпеки, навіть якщо їх немає. Це відчуття може бути посилене, якщо ми відчуваємо тривогу чи стрес, адже в таких станах мозок працює активніше, шукаючи джерела потенційної загрози. Таким чином, нічна тривога або навіть занепокоєння можуть спричинити ілюзію звуків, які ми насправді не чуємо. Всі ми хоча б раз у житті відчували це, наче в голові є відповідь, але вона не дається. Мозок намагається згадати потрібну інформацію, але не може. Це явище називається псевдозабуттям. Причини можуть бути різні: перенавантаження, стрес або просто незначні зміни в тому, як зберігається інформація в пам'яті.
Так, коли ми переживаємо стрес або занадто багато працюємо, мозок може тимчасово забути зв'язки між нейронами, які відповідають за інформацію. І хоча, здавалося б, ми повинні згадати щось важливе, ці нейронні зв'язки можуть бути недостатньо сильними або активними. Тому ми відчуваємо, що забули щось, але не можемо точно згадати, що саме. До того ж, деякі дослідники припускають, що ми можемо навіть відчувати це забування через наші емоції. Якщо ми переживаємо певні почуття, наприклад, тривогу або страх, мозок може блокувати деяку інформацію, щоб ми могли справитися з емоціями або ситуацією в цілому. Але не хвилюйтесь, це абсолютно нормально, і часто мозок знову відновлює ці зв'язки, і в якийсь момент відповідь приходить сама по собі. Так що наступного разу, коли ви відчуєте, що забули, але не можете згадати, не переживайте. Просто розслабтесь, дайте собі час і, можливо, відповідь прийде сама. Запах після дощу – це явище, яке має свою назву – петрикор. Він виникає через взаємодію дощової води з поверхнею землі. Коли дощ потрапляє на землю, він змушує розпадатися органічні сполуки, які містяться в ґрунті, та бактерії, що живуть у ньому. Це й створює той самий характерний аромат. Ключову роль у цьому процесі відіграють особливі ефірні олії, які виділяють рослини для захисту від шкідливих бактерій та грибків. Ці олії потрапляють у повітря разом з водою, і коли ми вдихаємо їх, відчуваємо знайомий запах. До того ж, один з головних компонентів петрикору – це з'єднання під назвою геосмін. Це органічна сполука, що має дуже сильний запах, нагадує земляний або навіть болотний. Вона утворюється завдяки діяльності мікроорганізмів, які розкладають органічні речовини в ґрунті. Тому саме після дощу запах стає таким виразним і насиченим. Цей запах може викликати відчуття свіжості і навіть спокою, адже він асоціюється з чистотою та природною гармонією. Позіхання – це не просто ознака втоми або нудьги. Науковці з'ясували, що позіхання допомагає охолоджувати наш мозок. Коли ми відкриваємо рот і робимо глибокий вдих, ми збільшуємо приплив повітря, що дозволяє знижувати температуру мозку. Це необхідно для того, щоб він працював ефективніше. Отже, позіхання – це природний механізм, який допомагає нам підтримувати розумову активність. Цікаво, але позіхання ще й заразне. Якщо ви побачите, як хтось позіхає швидше за все, і ви почнете це робити. Це соціальний сигнал, який допомагає людям синхронізувати свої біологічні ритми.
Можна сказати, що позіхання – це такий колективний процес, який підтримує гармонію в групі. Отже, коли наступного разу будете позіхати, пам'ятайте, це не просто фізіологічний процес, а важлива функція для вашого мозку і навіть для вашого оточення. А чи позіхнули ви зараз? Коли ми їмо солену їжу, концентрація натрію в нашій крові збільшується. Організм реагує на це, активуючи механізм, який допомагає відновити баланс рідин. Вода стає необхідною для того, щоб знизити рівень натрію в крові і підтримати нормальну функцію клітин. Коли натрій накопичується в організмі, він привертає воду, що зумовлює відчуття спраги. Це природний механізм, який дозволяє нашому організму зберегти оптимальний рівень води і солі, щоб підтримувати здоров'я і правильну роботу всіх систем. Також варто зазначити, що вживання занадто великої кількості солі може спричинити підвищення артеріального тиску, оскільки організм намагається зберігати воду для розчинення натрію. Тому бажання пити після соленого – це не лише фізіологічна потреба, а й сигнал про те, що організм потребує відновлення балансу. Страх темряви – це природний інстинкт, який виник у наших предків і досі зберігається в нас. В темряві ми не можемо бачити, що відбувається навколо, а це означає, що ми не можемо оцінити можливу небезпеку. Наші предки, живучи в умовах дикої природи, повинні були бути насторожі до будь-яких загроз, хижих тварин або інших небезпечних ситуацій, які могли статися вночі. Психологи вважають, що страх темряви тісно пов'язаний із страхом невідомості. Коли ми не бачимо, що відбувається навколо, ми відчуваємо себе вразливими, адже не знаємо, чи є в темряві щось, що може загрожувати нашій безпеці. І хоча в сучасному світі ми вже не стикаємось із такими реальними загрозами, інстинкти залишаються в нас. Крім того, темрява пов'язана з відчуттям ізоляції, бо в темному середовищі важче орієнтуватися, що може викликати тривогу та дискомфорт. Саме тому багатьом людям важко заснути в повній темряві або перебувати в темному приміщенні тривалий час. Тому наш страх темряви – це не просто страх перед відсутністю світла, а внутрішній механізм самозахисту, який допомагає нам залишатися насторожі в небезпечних ситуаціях.